Я думаю, що я був думками не з «Динамо». Я, ну, я постійно хотів кудись піти. На мене були постійні якісь пропозиції на кожні півроку. І ось це зіграло ну, зі мною жар, жар страшний.
Які це були переговори, з якими командами футбольними?
Це був Базель, це був Джено, Сампдорія та же і, і ну, ну, літом ну, після Дніпра була Болонья.
Про які ми цифри говоримо?
Ну, шість з половиною мільйонів було.
Базель?
Базель, да.
Базель. Тобто Базель фігурував тут як основний претендент на тебе.
Е, так.
Коли в СМІ писали про п'ятнадцять мільйонів, це була Болонья?
Це була Болонья, так.
Це була правдива інформація?
Так.
Агенти мали на руках реальну пропозицію.
Так.
І це було в часи, коли був Луческу.
Е, так, як тільки я от вернувся з оренди з Дніпра.
З Дніпра. Луческу, ми знаємо, що дуже часто про це говорять, що Луческу приймав. В нього була така опція, він приймав рішення про трансфери.
Так. Так.
Луческу не відпустив тебе Болонью?
Е, я цього не знаю, але я знаю, що ну, мені сказали, що ні. І, ну, і ну, поставили цінник в двадцять п'ять мільйонів.
Як ти думаєш? Як ти думаєш, це була е, відмова Луческу чи президента клубу?
Я думаю, що це було президента клубу.